Батогом обуха не переб'єш. Влучне прислів'я для вічних революціонерів. Такі люди, як і я, постійно прагнуть боротися та змінювати світ на краще. Але іноді ми відчуваємо себе на місці моськи, яка гавкає на слона. Поміркуймо, як це бачили наші предки. А батіг – це прикріплений до держака ремінець, яким поганяли тварин. А от обух – це протилежна частина гострого знаряддя, переважно сокири або зброї. Тобто вона знаходиться на протилежному боці від гострого леза. Такі речі були звичайними для побуту наших пращурів. От вони й порівняли нерівний бій із таким заняттям. Лише уявіть собі, чи й доречно буде лупцювати ремінцем металеву сокиру. Досить сумнівна авантюра, але іноді саме так ми й вчиняємо. Отже, це прислів'я вживають, коли потрібно визнати, що сили нерівні, коли неможливо змагатися з людиною чи з ситуацією. Частіше згадуйте слушну пораду з давнини і давайте собі перепочити від вічного бою. Адже головне – це ви, ваше здоров'я та нерви. А от батогом обуха не переб'єш.